Запрошую на канал Навчаємось разом слухати ці короткі подкасти про людей, які змінили перебіг історії. Розділ Інженери та винахідники. Джозеф Пакстон. Роки життя 1801-1865. Син англійського фермера Джозеф Пакстон почав працювати садівником, коли йому виповнилося 15 років. У 1826 році його призначили головним садівником у маєтку Червотер, що в графстві Дербішир, де він побудував найбільшу оранжерею та найпотужніший у світі фонтан. Пакстон також спорудив Кришталевий палац – гігантську будівлю зі скла та металу для великої виставки в 1851 році. Проект передбачав, що споруду можна буде легко розібрати та перенести у південну частину Лондона. Пізніше Пакстон зайнявся політикою і став членом парламенту в 1854 році. Видатні досягнення: побудував Кришталевий палац в 1851 році.